Вітаю! Продовжуємо повторювати, узагальнювати матеріал з лексикології. Минулого уроку ми з вами говорили про слово як основну одиницю мови, про лексичне значення слова і на черзі ті теми, які пов'язані із групами слів за значенням. Сьогодні це дві групи за значенням, і ми повторюватимемо матеріал про омоніми та пароніми. Пригадаймо, що ми знаємо із шостого класу про омоніми. Це слова, які вимовляємо і пишемо однаково, але які мають абсолютно різні значення. І саме цим вони відрізняються від багатозначних слів, тому що, наприклад, у багатозначному слові в будь-якому його значенні буде щось спільне. Наприклад, слово голова, головний. В кожному із значенні буде. Ці ж слова будуть писатися і вимовлятися однаково, але спільного між їхніми значеннями нічого не буде. Наприклад, ласка – назва тварини і ласка – вияв почуттів. Коса – зачіска, коса – знаряддя праці і коса – частина суші. Що спільного між цими словами у лексичних значеннях? Абсолютно нічого. У межах омонімів виділяють повні омоніми. Це означає, що як би ми слово не змінювали, у якій би формі ми його не ставили, у яке б словосполучення або речення його не вводили, от воно залишається, зберігає за собою омонімічні, омонімічне значення, залишається омонімом. Про слово ласка і коса ми поговорили, слово виступ є повним омонімом. Виступ – це промова і виступ – це частина, яка виступає. Ну, наприклад, там виступ скелі. Далі чайка – це назва птаха і чайка – це назва козацького човна. Знову ж таки, ми можемо змінити, поставити у формі родового відмінка ласки тварини і ласки вияву почуттів. Косі і знаряддю праці, і морській косі, наприклад, і так далі. Тобто, як би ми не змінювали, ви переконуєтеся в тому, що омонімічне значення залишається. Крім повних омонімів, виділяють неповні омоніми, тобто щось обов'язково, це, це залежить від обставин, тобто за якихось, за якоїсь ситуації, у якихось обставинах ці слова будуть виявляти омонімічні значення, а в інших обставинах, якщо обставини змінюються, вони втрачають це омонімічне значення. І отже, серед цих неповних омонімів є омофони, це слова, які однаково звучать, але означають абсолютно різні речі. Наприклад, коли ми говоримо «кобзар», це про кого чи про що? Це про Тараса Шевченка? Це про звичайного українського співця? Чи це про збірку поетичних творів Тараса Шевченка? А коли ми з вами вже надрукували це слово, або написали його, або ввели у словосполучення, або в речення, щоб продемонструвати його значення, отут ми з вами вже розбираємо, що це, хто це. Далі, омографи однаково пишуться, але мають абсолютно різні значення. Це означає, що слово записане і розрізняється його значення лише наголос. Атлас чи атлас.
Зараз ми з вами не зможемо це сказати тільки у словосполученні або в реченні, або якщо б тут стояла позначка, на який голосний падає наголос. Замок чи замок, обід чи обід. Отже, перед нами омографи. І омоформи. Це означає, що тільки у цій, от, яку ви бачите зараз, застиглій формі, тобто тільки в цій формі, це слово буде омонімом. Якщо ми з вами форму слова змінимо, значення омоніма щезає. Наприклад, три. Це може бути скільки три, числівник, і це може бути що роби три, від слова терти. Тобто це дієслово у формі наказового способу. Давайте змінимо це слово трьох. Просто поставили числівник три в родовому відмінку. Який омонім? Немає омонімічного значення. Або, наприклад, слово тру. І що? Ну, від слова три – тру. Змінили форму дієслова, щезло омонімічне значення. Те ж саме слово шию. Що роблю шию, дієслово у формі дійсного способу теперішнього часу першої особи однини, і шию. Наприклад, зайшов у душ і намилив шию. Це іменник у формі знахідного відмінка однини. Мати. Хто мати? Це іменник у формі називного відмінка третя відміна. І що робити мати – це неозначена форма дієслова. Найчастіше, чому вони форми? Тому що належать до різних частин мови. Але як тільки ми змінюємо форму, щезає омонімічне значення. Крім того, є дуже багато слів, які однаково звучать у різних слов'янських мовах, але означають абсолютно різні значення. Такі слова називаються міжмовні омоніми і дуже часто складають труднощі для тих людей, які перекладають з цих мов українською мовою, тому що людині, яка перекладає, треба підібрати таке слово, щоб воно відповідало значенню, суті, яку вкладав у це слово сам автор тексту. Наприклад, слово «доля» для українців, тобто в українській мові це обставини, які призводять до якогось результату. Тобто є щаслива доля, є нещасна доля, наприклад. Якщо ви хочете сказати, що ви докладаєтеся до чогось, вкладаєте щось у загальну справу, наприклад, або до якогось загального збору, тоді це буде частка, а не доля. І якщо ви використаєте слово «доля» під впливом російської мови, то це вже буде лексична помилка. Пропоную виконати декілька завдань для того, щоб закріпити знання, які ми повторили і узагальнили. Перше завдання на розрізнення омонімів. Назвіть омоніми в тексті і поясніть їхнє значення. Ну й охоче, брат мій Ігор, до усяких жвавих ігор, де яка у світі грає, залюбки у неї грає.
Без сумніву, Ігор, Ігор і гра є і грає – це у нас з вами омофони. Звучать однаково і тільки в тексті ми з вами розрізняємо їхнє значення, або коли бачимо, коли вони написані або надруковані. Далі, у далекій Україні у Панамі можна швендять цілорічно у Панамі. Знову ж таки, Панама з великої літери, тобто зараз ми бачимо її надрукованою і розуміємо, що це географічна назва, назва країни, і Панама з маленької літери. Між собою нічого спільного в них немає, тому що то назва країни, а це вид головного убору. Далі, найми підемо в найми. Тут теж цікавий момент, най – це частка хай, ось це діалектизми, ми говорили з вами про діалекти в першій темі ще, і дуже цікаво, точно так же вони звучать однаково, най-ми, в найми. От, а коли ми бачимо вже їхнє розрізнення, тоді, коли написаний текст самий по собі, то тоді розуміємо їхнє значення. Тобто це все у нас омофони, звучать однаково, означають абсолютно різне значення. Наступне речення. У кульок поклади кілька кульок. Кульок, кульок. Однакове слово, надруковане і написане, але розрізняється тільки за допомогою наголосу. І у нас омографи, тобто написано однаково, графи писати, але означають різні речі. Грали у футбола два коти. Котику, до мене м'яч коти. Коти – це і коти. Це у нас з вами омоформи, тому що у першому значенні це іменник у формі називного відмінка множини від слова кіт, кіт однина, коти множина. А в другому значенні це коти від слова котити. От це якраз форма дієслова наказового способу другої особи однини. Сльози нам очі усім заслали, коли поета в Сибір заслали. Заслали, заслали. Це у нас повні омоніми, тому що в першому випадку це означає наповнили наші очі слізьми, а заслали – це відправили на заслання. Ну, наприклад, Тарас Шевченко, можливо, його мають на увазі, або Василя Стуса, або когось іншого із наших митців, тому що багато хто проходив цей важкий шлях. Друге завдання. Проілюструйте значення слів, увівши їх у речення. Можна в речення, можна в словосполучення, кому як зручніше. Головне, щоб речення і словосполучення, тобто контекст, показувало і підкреслювало значення цих омонімів. Приклади: віра, форма, патрон, бал, гриф.
Ну, наприклад, слово «віра». Ми можемо з вами ужити неповні омоніми, і це буде омофони. Віра як ім'я жінки, наприклад, ну, жіноче ім'я, Віра – мене найкраща подруга, наприклад. І віра як абстрактне поняття. От, наприклад, мене завжди підтримує віра у свої сили. От це буде омонім. Або, наприклад, слово «форма». Слово «форма» – це може бути одяг, який використовується залежно від роду діяльності людини, наприклад, військова форма, от, або шкільна форма. Це може бути форма як поняття, ну, наприклад, лінгвістичне, дієприкметник – це особлива форма дієслова. Це може бути форма для випічки, наприклад, тобто тут може бути багато таких аспектів. Далі патрон. Патрон – це те, що пов'язано із військовою справою, тобто те, що заряджають якраз у зброю. Патрон – це може бути начальник, і якщо написати з великої літери, то це буде відомий на весь світ пес-патрон, який допомагає в розмінуванні території України. Далі бал як оцінка. У мене найвищий бал за контрольну роботу, наприклад, і бал як вечір танців. Наприклад, сусід запросив мою подругу на випускний бал. Ну і слово гриф, знову ж таки, це може бути назва птаха, от, а може бути позначка, ну, як під грифом секретно, наприклад. Так що тут, залежно від того, що ви обирали і як ви придумували словосполучення або речення, я думаю, що у кожного вийшов свій варіант. Третє завдання. Прочитайте загадку. Назвіть синонім відгадку. Я здавна допомагаю людям, сказав один. На мені їздять верхи і перевозять вантажі. А що ти вмієш робити? Ти тільки псуєш ріки. Не поспішай робити висновки, відповів другий. Я теж корисний людям. Коли після повені залишаюсь на березі річки, на мені вирощують багаті урожаї. Подумайте, що за слово омонім зашифровано в цій лінгвістичній загадці? Я думаю, що ви здогадалися, йдеться про мул. Мул у першому випадку, тоді, де він говорить про себе, що на ньому їздять верхи і перевозять вантажі, то це свійська тварина, яку використовують найчастіше в гірській місцевості, і ось це якраз тварина. А другий, той, хто відповідав йому, це мул. Це замулення річки, тобто така от наносна порода, яку використовують для того, щоб удобрювати землю. І тоді виростають кращі урожаї.
Друга група слів за значенням, яку ми з вами сьогодні повторюємо, це пароніми. Пароніми – це слова, що подібні, не однакові, як омоніми, а подібні, схожі за фонетичним малюнком, тобто за звучанням своїм, близькі за морфологічною будовою, тому що десь може не вистачати складу, десь може не вистачати, там, наприклад, суфікса або префікс видозмінений, і абсолютно різні за звучанням. Приклади: сусідній сусідський, компанія – кампанія, гривна – гривня. Ось самі бачите, що деякі відрізняються тільки однією літерою. І незнання таких от нерозрізнення паронімів призводить до того, що людина може припуститися лексичної помилки. Але крім негативних наслідків, є й позитивне, тому що дуже часто письменники, експериментатори якраз використовують отаке от поєднання однакових, близьких за фонетичним звучанням слів для того, щоб створити стилістичну фігуру під назвою парономазія. Приклад: «Вогонь вагань» Дмитро Фальківський, «Серпанок серпня» Іван Драч, «У білій білоті недосягання» Василь Стус. Парономазія нагадує собою звукову метафору. Ось, тобто ми з вами говорили про те, що таке метафора. Це якраз художній засіб, який заснований на перенесенні, на схожості, на перенесенні ознак або дій одного предмета на інший. І тут точно так же. Щось схоже, і через це виникають якісь інші смисли, і вже цікавіше читати те, що написав письменник, експериментатор. І ніжним чадом, чудом чистим, бускова свічка понад листом вже злотим променем жива. Іван Драч. Ну, Іван Драч, Микола Вінграновський, поети-шістдесятники, вони дуже часто експериментували зі словом. Виконаємо практичні завдання, пов'язані з паронімами. Усуньте помилки. Ось якраз і перше завдання вже відбиває ті помилки, які побутують у нашому мовленні. Абонементи телефонної станції отримали інформацію про нові тарифи. На річному вокзалі після ремонту відкрито кав'ярню. Я завжди вважав твого брата тактичною та винахідницькою людиною. Сподіваюся, що ви швидко відшукали ці помилки і виправили їх. Абонемент – це документ, який засвідчує те, що ви можете користуватися послугами, ну, наприклад, спортивного залу або якоїсь установи і так далі. Тобто цей папірець, цей документ, він не може отримувати якусь інформацію. От інформацію може отримувати людина. А в такому випадку це абонент, абонент. Абонент, абонемент. Бачите, схожі слова, тому люди змогли сплутати. Так що це абоненти телефонної станції отримали інформацію про нові тарифи. Річний вокзал.
Як це можна зрозуміти? Річний від слова рік. Річний може бути звіт у бухгалтерії, наприклад. А вокзал, який знаходиться біля річки або на річці, це річковий вокзал. Далі, твій брат може бути тактовною людиною. Тактичний – це зовсім інше, це пов'язаний з тактикою. А тактовний – це той, який пов'язаний з тактом, тобто з правилами поведінки, вихованої поведінки. І винахідливою людиною, яка знаходить вихід із будь-якої ситуації. Далі, друге завдання – встановіть відмінності між значенням слів. І ось тут уже у нас попарно записані пароніми, і ми, читаючи їх, вже можемо здогадуватися про різницю у значеннях. Уява. У тебе багата уява. Уявлення, та й уявлення не маю щодо цього. Авторитетний – той, який має авторитет. Авторитарний – той, який намагається підкорити усіх своїй волі, тобто диктатор. Рятувальник і рятівник. Зверніть увагу на ілюстрації. Рятувальник – це людина, яка обрала своєю професією, тобто вона професійно виконує якраз обов'язки рятувальника, рятує людей. І ось якраз знак Де Ес Ен Ес, тут люди, тут йдеться якраз про рятувальників. Рятівники – це люди, які рятують. Рятівник не обов'язково може бути рятувальником. Це може бути людина, яка виконує будь-які функції. Ну, наприклад, проходила повз річку, почула крик про допомогу, ось скочила в річку, врятувала людину і рятівник, не рятувальник, тому що вона не за професією рятувальник. Так що на другому зображенні у нас якраз рятівник. Адресат і адресант. Адресат – це той, кому адресовано щось. Ну, наприклад, подаруночок, якийсь посилка, бандероль або лист, а адресант – це той, хто надсилає. Здібний і здатний. Здібний – це той, який має здібності, якісь прояви таланту. Наприклад, здібний до музики, той, який вдало може займатися музикою і досягти якихось неймовірних результатів. А здатний, ну, наприклад, на якийсь вчинок. Здатний, той, який може щось зробити, вчинити так і так далі. Об'єм – це те, що пов'язано більше з наукою точною, фізика, математика, там може використовуватися це слово. А обсяг – це взагалі про розміри. Ну, наприклад, обсяг цього матеріалу навряд чи поміститься у двадцять хвилин уроку. Утворіть словосполучення. Ну, от знову ж таки, ми маємо з вами пароніми громадський, громадянський, тактовний, тактичний, сьогодні вже згадували про цей момент, і змістовий, змістовний. І на ілюстраціях гривна – це якраз прикраса на шиї, старовинна, і гривня – це якраз грошова одиниця, яка входить в Україні. Громадський комітет, лірика, позиція, думка, що з них громадське, що з них громадянське.
Думаю, ви швидко відзначили, що громадський – це комітет, тобто той, який обрав, обраний громадою, або той, який вирішує проблеми, питання якісь громади і так далі. І громадська думка, ну, тобто, знову ж таки, опитали членів громади і зібрали їхні думки. Громадянська – це лірика, ми з вами знаємо це з української літератури, це нам підказало, і громадянська позиція. Позиція як громадянина, тобто як громадянин цієї країни, ось патріот, наприклад. Далі, тактовний, той, який пов'язаний з вихованням, тобто тактовно себе поводить. Тактовний у нас керівник і тактичний прийом, тобто це прийом тактики якоїсь, якоїсь моделі поведінки і так далі. Змістовий і змістовний. Змістовна може бути доповідь, тобто та, яка має цікавий зміст, та, яка не забирає часу, людина прочитала, прослухала щось, а потім думає, та навіщо я слухала це. І змістовний текст. Ну, доповідь – це теж текст. І змістова може бути помилка, помилка у змісті. Ті, хто пише контрольні твори, перекази, знає, що це таке. І змістова неточність, тому що неточність – це теж як різновид помилки, можна вважати. Наше заняття закінчується тестовими завданнями. Сьогодні їх два. Одне із них пов'язано з омонімами, інше пов'язано із паронімами. Омоніми є в реченні. Той розум не шляхетний, а шляхетський. Бо хто зна, чи він знайде там свободу, чи ще одну збудує слободу. Бридкого бруду із холодних душ не змиє навіть і холодний душ. У пеклі наших доль не знаєш сам, ти бранець чи обранець. У реченні під буквою В містилися омоніми. І це слово «душ» – це омоформа, тому що із кого чого душ – це якраз форма іменника родового відмінка множини, а душ – це чоловічий рід, однина, називний відмінок. Тобто різні форми. Якщо ми з вами змінимо душі, ось, наприклад, або душами, то вже зникне всі омонімічні значення. І друге завдання – лексичну помилку допущено в рядку. Виключні здібності, поверхове уявлення, громадська думка, виконавча влада. Помилка ховалася у варіанті А. Виключні здібності, замість слова «виключні» треба замінити це слово іншим правильним – виняткові здібності. Ось такий матеріал на сьогодні. Сподіваюся, що ви пригадали те, що вивчали у попередніх класах, і збагатили сьогодні свій арсенал знань. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Усього найкращого!